Сьогодні ми говоритимемо про те, що більшість воліє ігнорувати. Про жінку, яка передбачила конкретні події з точними датами, і всі вони збулися. Мольфарка з Карпат знову заговорила. І цього разу вона назвала строки, які змушують серйозно замислитися навіть скептиків. Вона не використовує загальні фрази, вона називає числа, конкретні дати. І ці дати вже на підході. Менше ніж за місяць. Марія Федорівна розповідає без зайвих слів. Вона каже, що восени дві тисячі двадцять третього року її почали відвідувати сни, які повторювалися з чіткою послідовністю. Вона бачила calendar pages, що перегортаються, і на кожній сторінці були позначені конкретні дати з подіями, які мали статися. Перші три дати вже минули. Події, про які вона попереджала, відбулися саме тоді, коли вона говорила. Вона не хотіла розповідати публічно, бо розуміла, що люди сприймуть це як чергову сенсацію. Але коли перші три передбачення мольфарки збулися точно в зазначені терміни, вона вирішила, що мовчати більше неможливо. Бо залишилася ще одна дата. Остання. І вона найсерйозніша. Коли ми запитали, що саме збулося з перших трьох передбачень, вона назвала конкретні речі. Перша дата була двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона говорила, що в цей день відбудеться подія, яка змінить баланс світової політики і вплине на долю мільйонів. Саме того дня відбулася інавгурація Дональда Трампа як сорок сьомого президента США. Трамп повернувся до Білого дому після чотирьох років відсутності, і його перші укази змінили правила гри в міжнародних відносинах. Друга дата – березень дві тисячі двадцять п'ятого. Вона попереджала про економічний удар, який відчують мільйони людей одночасно. Саме в березні двадцять п'ятого Трамп запровадив масштабні торгові тарифи на товари з Європи, Китаю та інших країн, що спровокувало різке зростання нестабільності на світових ринках. Третя дата – серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Вона казала про події на Близькому Сході, які призведуть до тимчасового спокою, але не принесуть справжнього миру. У серпні двадцять п'ятого за участі адміністрації Трампа було досягнуто перемир'я в секторі Газа, яке припинило активну фазу війни, але не вирішило конфлікт. Три збулися передбачення, три точні дати, три події, які змінили світ. І тепер вона говорить про четверту дату. Про третє березня дві тисячі двадцять шостого року. Про день, після якого, за її словами, почнеться відлік нової реальності. До цієї дати залишається менше місяця. Вона каже так. Протягом останніх місяців вона знову бачила ті самі сторінки календаря. Але тепер на них з'явилася дата, яку вона раніше не помічала. третє березня. І картинки, що супроводжували цю дату, були найтривожнішими. Вона бачила людський потік, що рухається в одному напрямку. Маси людей йшли не хаотично, а організовано, наче хтось керував їхнім рухом на відстані.
Потім картинка змінювалася, і вона бачила порожні будинки в містах, які раніше були заповнені життям. Не зруйновані, не спалені, просто порожні. Наче люди зникли за одну ніч. Вона описує свої бачення детальніше. Вона каже, що бачила не просто порожні вулиці. Вона бачила зупинені автобуси посеред дороги, магазини з опущеними жалюзі, хоча на годинниках був середина дня. Вона бачила людей біля вокзалів, які намагаються купити квитки, але каси закриті. Вона бачила натовп біля кордонів, де раптом з'явилися нові пости, яких там не було днем раніше. Усе це відбувалося швидко, наче хтось натиснув кнопку і за кілька годин усе змінилося. Мольфарка пояснює, що мова йде не про природну катастрофу в класичному розумінні, не землетрус, не повінь. Вона описує це як подію, спровоковану людським рішенням, яке вже прийняте, але ще не оголошене. Рішення, яке торкнеться кордонів, руху людей, можливості залишатися там, де ти живеш зараз. Вона каже, що бачила офіційні оголошення, які з'являться в новинах саме після третього березня. Оголошення про нові правила, які застосують раптово, без попередження, без підготовчого періоду. Люди прокинуться в один день і дізнаються, що правила змінилися за ніч. І це стосується не однієї країни. Вона бачила, як ця хвиля прокотиться через кілька держав одночасно. Вона називає приблизний сценарій, який, за її баченням, розгорнеться. третього березня, ймовірно, ввечері або вночі, будуть оголошені нові правила безпеки або надзвичайні заходи. Це станеться синхронно в кількох країнах. Наступного ранку люди виявлять, що деякі дороги закриті, деякі райони оголошені зонами обмеженого доступу, а для переміщення між регіонами потрібні нові документи або дозволи, яких у більшості немає. Протягом тижня ситуація загостриться. З'являться черги за продуктами, бо логістичні ланцюги порушаться через нові обмеження. Банки почнуть обмежувати суми зняття готівки. Зв'язок стане нестабільним не через технічні проблеми, а через навмисне обмеження доступу до певних платформ та сервісів. Передбачення мольфарки містять ще один елемент, який викликає найбільше занепокоєння. Вона говорить про те, що після третього березня розпочнеться період, коли звичайні методи комунікації стануть ненадійними, не через технічні збої, а через контроль. Вона каже, що люди почнуть шукати альтернативні способи зв'язатися з рідними, бо стандартні канали будуть під наглядом або обмежені. Цей період, за її словами, триватиме приблизно до травня-червня. До літа ситуація почне стабілізуватися, але вже в новому форматі. У форматі, де старі правила більше не діють. Вона детально описує, що означає цей новий формат. За її словами, це буде система, де для будь-якого переміщення між містами потрібна попередня реєстрація. Де готівка поступово втратить свою роль, а всі операції проводитимуться через цифрові системи, які дозволяють відстежувати кожну транзакцію.
де доступ до певних послуг буде прив'язаний до цифрового профілю, який містить інформацію про місце проживання, рух, контакти. Це не станеться одразу третього березня, це розгорнеться протягом наступних місяців. Але саме третього буде зроблено перший крок, який запустить весь механізм. Вона також каже про економічний удар, який прийде слідом. Не одразу, а приблизно через два-три тижні після третього березня. Вона бачила черги біля банкоматів, людей, які намагаються зняти готівку, але не можуть. Вона бачила закриті відділення банків у деяких містах, паніку на ринках, різке зростання цін на базові продукти. Хліб, крупи, консерви. Ціни зростуть не поступово, а стрибком, буквально за тиждень. І це змусить багатьох переглянути свої плани, свої звички, своє розуміння стабільності. Марія Федорівна пояснює, чому економічний удар настане не відразу. Вона каже, що перші дні люди не усвідомлюють масштаб змін. Вони сприймають нові обмеження як тимчасові, як щось, що минає за кілька днів. Але коли стає зрозуміло, що це надовго, починається паніка. Люди намагаються забезпечити себе, купити запаси, зняти гроші. І саме цей масовий рух створює дефіцит та інфляційний сплеск. Магазини не встигають поповнювати полиці. Банки не мають достатньо готівки для всіх. Транспортні компанії не можуть доставити товари через нові обмеження на переміщення. Усе це створює ефект снігової лавини, коли невелика проблема за кілька днів перетворюється на масштабну кризу. Але найбільш тривожна частина її пророцтва стосується того, що буде влітку та восени. Вона каже, що в серпні-вересні двадцять шостого року відбудеться друга хвиля змін. Якщо перша березнева торкнеться руху та комунікацій, то друга зачепить фізичну безпеку. Вона бачила військову техніку в районах, де її раніше не було. Вона бачила, як люди отримують повідомлення про необхідність евакуації з певних територій. Не через війну в прямому розумінні, а через рішення, що будуть прийняті на вищому рівні. Рішення про перерозподіл населення, про закриття доступу до певних зон, про створення нових буферних територій. Вона каже, що бачила людей, які покидають свої домівки не добровільно, а за розпорядженням. Вона бачила автоколони, які вивозять цивільних з певних регіонів у спеціально підготовлені центри тимчасового розміщення. Вона бачила карти з новими розмежувальними лініями, які не співпадають з поточними кордонами. Це відбудеться приблизно в серпні-вересні. І знову це станеться швидко, за кілька тижнів, залишаючи людям мінімум часу на прийняття рішень. Її слова про мольфарські передбачення не містять конкретних назв країн чи міст. Вона каже, що бачила географічну карту, де певні регіони були виділені червоним.
Ці регіони розташовані в Східній Європі, на Балканах, частково в Центральній Азії. Вона каже, що ці території стануть епіцентром змін. І люди, які там живуть, мають бути готові до швидких рішень. Вона радить не чекати офіційних інструкцій, бо коли вони з'являться, часу на підготовку вже не буде. Коли ми запитали, чому саме ці регіони, вона відповіла, що це території, які мають стратегічне значення. Території, через які проходять важливі транспортні коридори, де зосереджені ресурси, де перетинаються інтереси різних сил. Вона каже, що бачила не просто карту. Вона бачила документи з печатками та підписами, які вже підготовлені. Рішення вже прийняті. Залишилося тільки дочекатися моменту для їх оголошення. І цей момент настане третього березня. Мольфарка також говорить про знаки, які вже зараз можна помітити. Вона каже, що останні кілька тижнів у новинах почали з'являтися непрямі згадки про нові угоди між країнами. Угоди, які поки не коментуються детально. Це саме ті угоди, які після третього березня будуть реалізовані практично. Вона каже, що варто звернути увагу на заяви політиків, які звучать оптічно, без конкретики. Коли хтось говорить про необхідність нових форматів співпраці, про перегляд старих домовленостей, про адаптацію до нових реалій, це означає, що підготовка вже йде. І третє березня – це день, коли ці слова перетворяться на дії. Вона називає конкретні приклади таких знаків. Нещодавні зустрічі на вищому рівні, які завершилися загальними заявами без деталей. Раптове збільшення військових навчань у певних регіонах під приводом планових заходів. Зміни в законодавстві кількох країн, що дозволяють швидке впровадження надзвичайних заходів без тривалих парламентських процедур. Закупівля урядами великих обсягів продовольства та медикаментів, що пояснюється стратегічними резервами. Усе це окремо виглядає звичайно, але коли складаєш разом, картина стає тривожною. Вона каже, що люди мають зробити три речі вже зараз. Перше – подбати про запас базових продуктів та ліків на два-три місяці. Не через паніку, а через розумну обережність. Друге – мати готівку в доступі, бо електронні платежі можуть стати ненадійними в певний період. Третє – домовитися з родиною про план зв'язку та зустрічі, якщо звичайні методи комунікації будуть недоступні. Вона не закликає до паніки, вона закликає до підготовки. Марія Федорівна додає ще кілька практичних порад. Вона радить мати копії важливих документів не тільки в електронному вигляді, а й роздруковані. Паспорти, свідоцтва, медичні картки. Вона радить зберігати контакти рідних та друзів на папері, бо телефон може розрядитися або зламатися, а доступ до хмарних сервісів може бути обмежений. Вона радить продумати маршрути виїзду з міста, якщо це знадобиться, і мати в машині повний бак пального. Вона радить мати портативний радіоприймач, бо радіо може залишитися єдиним джерелом інформації, коли інтернет стане недоступним. Вона також говорить про психологічну підготовку. Вона каже, що найбільша небезпека в ситуації кризи – це паніка та нездатність приймати рішення. Люди, які заздалегідь продумали можливі сценарії, діють спокійніше та ефективніше. Вона радить обговорити з родиною, що робити в різних ситуаціях. Куди їхати, якщо потрібна евакуація, з ким зв'язуватися, якщо втрачено контакт один з одним.
Які пріоритети в разі обмежених ресурсів. Ці розмови можуть здаватися зайвими зараз, але коли ситуація стане критичною, вони стануть надзвичайно цінними. Її останні слова звучать особливо серйозно. Вона каже, що цей рік буде переломним, що після нього світ не повернеться до того, яким він був до двадцять четвертого року. Зміни, які почалися тоді, тепер виходять на новий рівень. І третє березня – це дата, коли ці зміни стануть відчутними для кожного. Не тільки для тих, хто стежить за новинами, а для всіх, бо це торкнеться повсякденного життя, руху, можливості планувати на місяць вперед. Вона каже, що не прагне налякати людей. Вона прагне їх попередити. Бо коли її перші три передбачення збулися точно, вона зрозуміла, що четверте теж збудеться. І якщо люди будуть готові, вони зможуть пройти через це з меншими втратами. Якщо не будуть, опиняться в ситуації, коли доведеться приймати рішення під тиском, у цейтноті, без можливості все обміркувати. Вона додає, що її мета не в тому, щоб викликати страх, а в тому, щоб дати час. Час на підготовку, час на обдумування, час на дії, які можуть виявитися критично важливими. Вона каже, що після третього березня можливості підготуватися вже не буде. Усе відбуватиметься занадто швидко. Тому той, хто діє зараз, матиме перевагу. Той, хто зробить запаси зараз, не стоятиме в чергах пізніше. Той, хто продумає план зараз, не губитиметься в розгубленості, коли інші панікуватимуть. Марія Федорівна також говорить про те, що після основної кризи настане період адаптації. Протягом весни та літа люди звикатимуть до нових правил. Хтось прийме їх і пристосується, хтось чинитиме опір і зіткнеться з наслідками. Але до осені більшість змириться з тим, що старий світ пішов, а новий має інші принципи. Принципи більшого контролю, меншої свободи руху, більшої залежності від цифрових систем. Це не станеться за один день. Це відбуватиметься поступово, крок за кроком, так, що люди навіть не помітять, як сильно змінилося їхнє життя. Вона попереджає, що найнебезпечніше – це думка, що тебе це не торкнеться, що це проблема інших регіонів, інших країн, інших людей. Вона каже, що події після третього березня матимуть каскадний ефект. Те, що почнеться в одному місці, швидко поширюватиметься на інші території. Ніхто не залишиться осторонь. Навіть ті, хто вважає себе в безпеці, виявлять, що нові правила стосуються їх також. Ведучий знову дивиться в камеру. Голос спокійний, але в ньому відчувається серйозність. третє березня. Менше місяця. Можливо, це просто збіг. Можливо, чергова помилка. Але три попередні передбачення цієї жінки збулися з точністю, яку важко пояснити випадковістю. двадцяте січня. Інавгурація Трампа. Березень двадцять п'ятого. Торгові тарифи. Серпень двадцять п'ятого. Перемир'я в Газі. Три дати. Три події. Усі збулися. Тому варто поставитися до цього серйозно. Не панікувати. Але бути готовим. Бо якщо вона права, часу на підготовку залишилося обмаль. А якщо помиляється, ви просто будете трохи краще забезпечені, ніж раніше. У будь-якому випадку розумна обережність ще нікому не зашкодила. Ми живемо в час, коли події розвиваються швидше, ніж ми встигаємо їх осмислити. Те, що вчора здавалося неможливим, сьогодні стає реальністю.
Мольфарські передбачення можуть здаватися чимось з минулого, чимось застарілим та непереконливим. Але коли конкретні дати збігаються з конкретними подіями тричі поспіль, це змушує переглянути скептичне ставлення. Це змушує визнати, що є речі, які ми не розуміємо, але які працюють. І якщо ці речі попереджають нас про небезпеку, ігнорувати їх необачно. Найкраще, що може статися, якщо ви підготуєтеся, а нічого не відбудеться. Ви матимете запаси їжі та готівки. Найгірше, що може статися, якщо ви не підготуєтеся, а події розгорнуться так, як передбачає мольфарка. Ви опинитеся в ситуації, де доведеться боротися за базові речі разом з тисячами інших. Вибір очевидний. Час ще є. Використайте його розумно.